Сьогодні у нас на огляді важелі підвіски Spidan від ЖКН Automotive, що постачає деталі навіть у конвейерній комплектації європейських авто. Spidan виготовляє важелі всіх типів виконання, як штамповані стальні, так і литі стальні та алюмінієві. І так, у нас на огляді рычаг, виконаний з високоміцної сталі з антикорозійним покриттям. Усі шви виконані роботизовано, що забезпечують точну геометрію та рівномірне навантаження. Усі втулки використовуються з еластичної гуми. Цей тип важеля встановлюється на Volkswagen Polo та Шкоду Fabia та інші моделі з аналогічною підвіскою. Конструкція забезпечує стійкість геометрії підвіски навіть при високих навантаженнях, що актуально для доріг з нерівностями та при активній їзді. На відміну від бюджетних аналогів, у Spidan це точне центрування втулок, немає перекосу, що полегшує монтаж деталей. Це економить час майстра і зменшує ризик рекламації. Пишіть, що розібрати наступним, і підписуйтесь на BEGAUTO.